Всіх вітаємо на YouTube-каналі АФУ. Ви дивитесь Футзал Ньюс, а це означає, що пора коротко розповісти вам, що відбулось у футзалі за останній тиждень. Давайте розпочинати. Безперечно, головною новиною є виступ нашої національної команди на турнірі в Португалії. 15 футзалістів були обрані головним тренером, щоб розпочати підготовку до чемпіонату світу в серії підготовчих матчів до Мундіалю. Першим на черзі став турнір у Португалії. Про нього ми й поговоримо. Розпочали свій виступ ми матчем проти Коста-Рики. Всі чекали стартового свистка, щоб зрозуміти, на якому рівні зараз перебуває наша збірна. Вважаємо, що хлопці не розчарували. 4-0 у першій же зустрічі. Відзначалися Абакшин, Семенченко, Шотурма та Фаренюк. В паралельній грі португальці голосно перемогли Кубу 9-0. Наступного ж дня українці готувались до матчу з Кубою. Після розгромної поразки від Португалії дуже важливо було не допустити недооцінки суперника. З цим тренерський штаб також справився на відмінно. Двічі ми забили ще в першому таймі, в другій половині ще 4, а також у власні ворота зрізав м'яч Морехон. 7-0 у результаті. Приємним фактом став дубль Михайла Зварича, який він оформив у свій особливий, ювілейний 50-й матч в футболці національної збірної. В відмінній формі ми підходили до флагманського поєдинку проти Португалії, однієї із найсильніших збірних світу. Для Петра Шотурми вже цей матч став ювілейним. Цифра у нашого капітана серйозніша. Гра проти Португалії стала сотою для нього за збірну України. Дебютував він ще у 2012 році у поєдинку проти збірної Молдови. Та повернемось до матчу. Все розпочалось дуже швидко, і Андрій Мельник вже на сьомій хвилині відкрив рахунок. В першому таймі українці проти діючих чемпіонів світу збільшили відрив аж до 3-0. В другому таймі гра дещо змінилася, і португальці стали реалізовувати свої непоодинокі моменти. На щастя, продовжили забивати й українці. В кінцевому результаті наша збірна здобула фантастичну перемогу над однією з найсильніших команд світу і одноосібно очолила верхню сходинку в турнірній таблиці змагання. Надзвичайно корисною стала ця серія спарингів для тренерського штабу та гравців. Усі зрозуміли, що потрібно покращувати до чемпіонату світу, який розпочнеться для нас вже ось за кілька тижнів матчем проти Аргентини 15 вересня. Ненав'язливо нагадуємо вам, що ви можете надзвичайно багато внутрішньої кухні зі стану збірної дізнатися у наших випусках всередині збірної. Від тренувань, передматчевих настанов та промов, у перерві до звичайних жартів, лікувальних курсів у дока та виконання веселих челенджів. Шукайте на нашому YouTube-каналі.
Паралельно із матчами збірної офіційно розпочався клубний сезон в Україні. На товариському турнірі «Кубок нескорених» було зіграно аж 12 матчів за попередній вікенд. Серед усіх команд варто виділити «Аврору». Кияни жодного разу не поступилися в першому етапі змагання, при тому, що у їх групі лише учасники екстра-ліги. Перший ігровий день розпочався двома матчами групи А, в яких «Кардинал» обіграв Харків, а «Енергія» – «Атлетік Футзал». На другий день свій виступ розпочали й інші групи. Результати усіх матчів ви бачите перед собою. На третій день група А зіграла свої останні поєдинки і стало відомо, що «Енергія» та «Атлетик Футзал» проходять далі змагатися за золотий кубок. «Кардинал» також мав шанс потрапити у золоту вісімку, проте вже наступного дня після результатів останніх матчів інших груп стало зрозуміло, що у кожної з команд на третіх позиціях по 3 очки та що єдиний шанс на прохід рівнян далі – це краща різниця м'ячів. В них вона виявилася гіршою, ніж у «Сокола» та «Сухої Балки», тож рівняни поборються за срібний кубок разом із Харковом, Любартом та Фурнітурою. За золотий кубок зіграють «Енергія», «Атлетик», «Аврора», «Ураган», «Суха Балка», ЗП Груп, «Скай Ап Футзал» та «Сокіл». Місця проведення золотого та срібного кубків будуть визначені в строк до 1 вересня, а зіграні вони будуть з 25 по 29 вересня. Як повідомлялось раніше, Орест Дуцяк був викликаний обслуговувати матчі попереднього раунду Ліги чемпіонів цього вікенду в Молдові. Ми поспілкувалися з арбітром та розпитали його, як все пройшло.
Добрий день. Щодо організації, то вона була на високому рівні, схожа до матчів чемпіонату України. Практично все те саме, відмінною, можливо, лише було те, що організаційна нарада відбулася за день до початку змагань. Стосовно тиску, то я взагалі його не відчував, а навпаки був вмотивований, гордий за те, що буду представляти країну, наш комітет арбітражу на рівні Ліги чемпіонів. І, як завжди, відповідально, професійно підійшов до усіх матчів. Щодо призначень, то переважно вони приходять за 3-4 тижні до початку змагань, тому на даний момент такої інформації немає. Проте я готовий до нових призначень.
Відбулось жеребкування екстра-ліги, за підсумком якого утворилися пари, які зіграють у першому турі, а також став відомий повний розклад усіх матчів наступного сезону. Чемпіонат пройде в два етапи. Регулярна частина пройде у два кола. Кожна команда зіграє з кожною вдома та на виїзді. В плей-офф зіграють 8 найкращих команд за підсумком першого етапу. Повний календар першого етапу ви можете переглянути на нашому сайті в розділі регламентних документів за посиланням в описі під цим відео.
На цьому у нас все. Дякуємо, що додивились до кінця. І, хоча ми впевнені, що ви вже поставили лайк, про всяк випадок нагадаємо ще й підписатися. Також додамо, що надзвичайно важливо підтримувати Сили оборони України. Скануйте QR-код перед вами та донатьте на Відафу до ЗСУ. Ми ж прощаємося з вами лише на тиждень. Всім мирного неба і до зустрічі!